Всім здоров! Моє відео, останнє, яке я виклав, набрало щось мало переглядів. А от відео про мотоцикли набирають у рази більше переглядів. І я того і рішив. Я зроблю відео про мотоцикли, но в такому от форматі. Умний ли я? Ну, я думаю, що да. <coughs> А, до речі, я хочу вам нагадати, переходьте у мій телеграм-канал. Я випустю там відео скоро, де, коротше, дуже полезне відео, я обіцяю. Так що у ссылці в описі мій телеграм-канал про мотоцикли, про новини з мотоциклами і з авто. Коротше, переходьте туди, і скоро там буде контент, я вам обіцяю. Сьогодні я приїхав на каву і, чуваки, знали би, яка вона була погана. Коротше, я в те місце більше їхати не буду, бо того що. Тому що я замовив кращу каву, яку буду робити сам удома. Кава ця від 25 Coffee Roasters. Я не буду говорити, яка вона смачна і пахнюча, тому що ви прям зобов'язані перевірити це самі. Так що, якщо ви будете замовляти цю каву, то по промокоду KETMAIB ви отримаєте 20% знижку на всю каву, окрім дропів, комбо та наборів. Вам варто її зацінити, тому що я зацінив, тепер зацінити обязані і ви. Отже, у нас перший це Spark SP300 T2, чи як там, да. Дуже радує, що в ньому така от золота вилка, це означає, що вона дуже хороша. Плюс у ньому 21 кінська сила на 300 кубів. Ну, взагалі-то це мало, якщо чесно. На 300 кубів хоча б там могли покласти, як Ліфана, допустим, того ж самого, 250 кубів і в нього 27 лошадок. Це доволі таки потужний мотоцикл. А у цім аж 300 кубів. Кстати, я отримав права на тракториста. А у цім аж 300 кубів і доволі таки мало кінських сил. Ціна його теж нормальна, $1900, майже дві. Но купляти такий мотоцикл на заміну якомусь другому китайцю я би не радив, я би так не зробив. Тому що після китайця вже треба брати японця. А в якості першого мотоцикла я вважаю, що ну да, він хорош. Хорош, можете його брати. І розчаровує те, що в ньому воздушно-масляне охолодження. Хотілося б на такому мотоциклі, тим більше за 1900 баксів, водяного. Все-таки рідинне охолодження це краще, ніж масляне, я вважаю так. Всегда вважав. Чіплятись до того, що в ньому карбюратор, я не буду, тому що, ну, за 1900 баксів, думаю, не треба там ставити інжектор. Я так вважаю. Це бюджетний мотоцикл, як би там не було. Чи буду радити я його новачкам? Скоріше всього, тут ну, 50 на 50. Оце мотоцикл для тих, хто не шукає чогось прям такого. Так що думайте самі, якщо він вам подобається, якщо ви ним горите, палаєте, да, то беріть. Беріть, він прослужить вам довго, якщо ви будете його обслуговувати. Я розкрию вам секрет. Любий китаєць буде вам служити нормально, якщо ви будете його обслуговувати. Я не буду стверджувати, що це поганий мотоцикл, він ще себе покаже, тому що він гораздо молодший від усіх, він недавно тільки з'явився, а значить, йому треба часу для перевірки. Так що підписуйтесь на канал, я обов'язково колись там зроблю обзор. Обіщати не буду, але обіщаю. Мене дуже прикалують ось такі от спарки, які повиходили. Вони дуже смішні. Но ціна, кстати, у них дуже прикольна. $1400. За такий вид і мотоцикл, тим більше це спарк, вроді би як провірений, то це вроді би нормальна ціна. І теж можна було купити якійсь дівчинці там або... <laughs> Ну, він не серйозний. Це вже копія йде Ямах, морда похожа. Ну і взагалі я вважаю, що понтанутись ним, думаю, не вийде. Перед такими хлопцями, як я, дуже крутими, всі знаючими про мотоцикли, то якщо його купляти не для понтів, то для чого його купляти? І опять та сама пісня, 223 куба, там туди-сюди. Вообще, на що його брати? Можна взяти аналог, який прослужить довго і який провірений часом. Ліфан. З цими ліфанами. Но я правду глаголю. На що його, якщо є CTR або 150-ка? Понтів на нім буде більше. І я б не сказав, що по дизайну уступає. Ліфан — це оригінал, а це копія. І зачем? Зачем? Коротше, да, я кажу, смішний мотоцикл, 16 лошадок, 223 куба. Бо якби 23 куба не додали, то 16 лошадей би не вийшло вижати. Карбюратор, електростартер, кікстартер. Ну, кстати, це, возможно, брехня. Радує, що у ньому передній і задній тормоз дисковий. Два тормоза дискових. Баланс вал є. Коротше, це сучасний мотоцикл, да. І, в принципі, ціна його $1464 теж хороша. Так що радити цей мотоцикл я не буду. Все-таки ні. До речі, недавно вийшов Mustang 250, і мене навіть запитували люди в коментарях, чи хороший він. Тут опять же така ж сама ситуація. Якщо ви не дуже там перебираєте мотоциклами, то беріть хоч самокат. Він абсолютно такий, як усі. 18 коней, да? Ну ладно, 17, не вгадав. Об'єм 223 куба, і який смисл брати його? Не знаю, я би такий не взяв, чесне слово. Вообще ні. Ну, кстати, що я уважаю, так це у нім двигун не Мустанга, а Ліфана. А значить, ну, він буде пилити хорошо. 17 лошадей у ньому це теж непогано. Тільки із-за цього його можна би було взяти. То, що двигун Ліфана, це означає, що він хороший і проживе дуже довго. Но в остальнім дизайн у нього доволі таки простенький, йому не хватає такої, ну, масивності, що він був як японці, <laughs> поняли, да? П'ятиступка.
Якщо би вибирати між Мустангом або Спарком якимось, то я би радив, навірно, Мустанга, тому що в ньому виробник Ліфан моторів, а значить, все-таки він буде кращим. Но по дизайну, звісно, Спарк більш яскравіше, так що тут уже, да, Спарк виграє. Також мене у коментах запитували про Shineray VXR 300. Вот, і я вважаю, що це доволі таки цікавий мотоцикл, який можна би було купити. Якщо є лишні 66 тисяч гривень, то коментатор, візьми, купи його і напиши мені у коментах, ну як, він понравився тобі чи ні. Якщо да, то я буду радити у наступних відео його другим людям. Но зараз він тільки вийшов, я нічого не можу про нього сказати. Судячи з його характеристик, варто його брати? Ну, я скажу, що ні, не варто, бо таке собі. Коштує він 64 тисячі гривень, і я би радив за ці гроші вже пошукати якогось японця. Думаю, емоцій буде більше. У нього тільки красивий дизайн. Все. Коротше, а слідуючий мотоцикл, який я вам хочу показати, вийшов зовсім недавно, і це Loncin CR4. Коротше, рестайлінг. Що я вам можу сказати, так це то, що в ньому 250 кубів, 24 кінських сили, більше інтересного в нім нема нічого. Система подачі палива, карбюратор. Могли би і за 2300 доларів, а це його ціна на минуточку, покласти інжектор. Ну я прав? По дизайну я б не сказав, що прям вершина, прям він дуже гарний. Ні, він все-таки, я вважаю, що він уступає деяким мотоциклам по красоті. На мотоциклі 250-кубовому за 2300 доларів масляне охолодження, не рідинне. Один циліндр, чотирьохтактний, чотирьохклапаний з балансвалом. Там хтось був?
Ні.
Чого ти тоді дивишся туди?
Просто.
Ну а на цім відео підійшло до кінця. Я надіюсь, вам воно сподобалось, воно було доволі таким простим. Да. Підписуйтесь на Телеграм обов'язково, тому що там скоро буде виходити багато цікавого контенту. У планах є дуже багато чого, так що я не раджу вам то пропускати. Якщо ви додивились відео до цього моменту, то велике дякую за перегляд і до скорих зустрічей. Надіюсь, більше пропадати не буду. Підписуйтесь, слідкуйте, і скоро буде контент.